Взагалі, що в нас відбувається з бронюванням? Чому цирк бронюється, а газовики ні? Ні, ну це якесь божевілля. Онлайн-казино, будь ласка, цирк, будь ласка, це, це є. Я розумію, що цирк поїхав, а Зеленський залишився. Я це розумію, але все-таки, ну, в цього є якась своя межа. Чи в даному випадку це цирк залишився, а газовики поїхали? Да припиніть вже це. У вас що там якась цехова солідарність? Я звертаюсь до президента, до прем'єр-міністра. Може, ви не знаєте, що таке газова галузь? А я вам скажу, що це суперважлива галузь. І нам треба, як Де Ес Ен Ес, газовики, енергопостачання. Це ті галузі, які мають бути заброньовані, рятувальники наші, стовідсотково, щоб вони могли виконувати свою роботу, щоб країна жила. Це має бути зроблено, а не своїх друзів різноманітних і по корупційних схемах бронювати бозна кого. Тут же міністр наш новий єдності Чернишов говорить, ми знайдемо українським чоловікам, які за кордоном, роботу в Україні з бронюванням. А тим, хто в Україні, ви не хочете знайти? Ганьбіще!